Можна вдвоєм зайти, я
Реєструємося.
Да.
набрав ні.
Реєстрація.
Давайте.
На всякий случай.
Ну, коли буде
Набереш завтра зранку, хорошо? Бо в мене один зайнятий, один поламаний, сьогодні виставляємо.
Що там, порядок денний? Так, ну порядок денний.
Так, за порядок денний, можливо, із пропозицією розглянути третє і четверте питання першими.
Без питань.
10 елементів.
Ідемо. Так, ну що ж, приступаємо.
Давайте.
Так, в двох словах. Значить, ми на стадії заключення договорів з Нафтогазом. Нафтогаз вимагає дозвіл сесії міської ради про надання мені права підписати договори з НАК «Нафтогазом» на поставку газу на опалювальний сезон 25-26 років. Ми зробили розпорядження міського голови, відправили. Тобто питання два. Перше, затвердити розпорядження міського голови про надання цього дозволу.
Секретаря ради.
Ну, секретаря ради. І другий проект рішення – це надати сесії рішення, надати дозвіл мені як директору житлового підприємства підписати договори з НАК «Нафтогаз України», «Нафтогаз Трейдинг» для поставлення газу на 25-26 опалювальні роки.
Так,
Піддержую, якщо немає заперечень,
Це
давайте спільним голосуванням два питання.
спільним голосуванням, так.
процедура трошки смішна, тому що статут це передбачає, але вони шукають момент, як би його тягнути.
Голосуємо.
Так, я тобі дякую. Ні, все, я 10 хвилин. Тільки ж Коль, набери завтра мені. Ну я може побачимося.
на зв'язку, Олег Миколайович, давайте, все нормально. Не турбуйтесь, не турбуйтесь, спокійно.
Так, до слідуючого питання. Хто буде доповідати?
Давайте з першого, да, тоді?
Про внесення змін до договору оренди нерухомого майна. Значить, із ТОВ «Силует» був у 2000 році укладений договір оренди про оренду нежитлової будівлі по вулиці Франка, 16. Враховуючи положення додаткової угоди до цього договору, там була змінена площа цієї будівлі, яку вони взяли в оренду в зв'язку з тим, що вони пенсійному фонду на другому поверсі частину приміщень віддали. І відповідно до тієї угоди зменшилась площа. Тепер пенсійному фонду вони знову віддають на першому поверсі ці приміщення, і відповідно ця площа ще зменшується.
Ще
То для цього треба надати дозвіл на укладення цієї додаткової угоди на зменшення площі.
Немає проти, голосуємо.
Слідуюче питання.
Про надання дозволу виконавчому комітету на укладення договорів оренди комунального майна. До виконавчого комітету звернулися управління ветеранської політики Київської обласної державної адміністрації і департамент, щас, і управління, не департамент, а управління. Значить, і управління молоді та спорту, господи, і управління молоді та спорту для того, щоб заключити договори оренди на приміщення на четвертому поверсі площею 16,9, що належить до комунальної власності Богуславської міської територіальної громади.
Четвертий поверх.
У нас тут на Франка 4, четвертий поверх.
А.
Вони хочуть перереєструвати місце знаходження, потім платити ПДФО сюди до нас у громаду.
Доброго дня. Угу.
Для цього треба надати їм дозвіл на укладення договору оренди.
Питань немає. Голосуємо. А,
Це ще така комісія йде. Ще 5
Ваша наступна.
Я вліз у вашу схему.
Заходь.
Наступне питання.
Так, значить, про зміну основного виду. Про зміну основного виду інженерно-технічної діяльності по благоустрою міняють квет. Це теж технічне питання, основний ставлять.
Вивіз сміття.
Що? Да.
Тоже немає питань.
Тепер частина житлових приміщень центральної лікарні.
Да. Значить, даним проектом рішення пропонується надати дозвіл комунальному підприємству Богуславської некомерційному підприємству Богуславської міської ради Богуславська центральна лікарня на передачу в оренду нежитлових приміщень, які розташовані на першому поверсі п'ятиповерхової будівлі за технічним паспортом це нежитлова будівля літерою 2Р5.
Угу.
Значить, там загальна площа 53,4 квадратних метри для розміщення аптеки, там ми будемо прописувати для здійснення роздрібної торгівлі фармацевтичними засобами.
Тобто там аптека буде, так?
Аптека там.
Це прекрасно.
Да.
Все, голосуємо.
Голосуємо. Голосуємо.
Якщо поточне по благоустрою, основний квет вони хочуть зробити збирання безпечних відходів. Отак.
Яке?
Збирання безпечних відходів. Поправимо.
Все.
Да, дуже дякую.
Дякую.
Є.